Такий дуже хороший товариш на Західній Україні, в Луцьку, правда, теж пастор церкви Павло Миронюк. І він десь, ми теж знайомі десь з кінця 90-х, мабуть, років десь з ним, і він все каже: я молюсь, щоб ти був в Луцьку. І я тоді там переїхав в Київ, о, каже, вже щось виконується, там, вже ближче. Потім я в Дубно, каже, ти щось переборщив трошечки, треба повернутися трошки на схід чи до Луцька. Так що я не знаю, путі Господні ми не знаємо, так, і невідомо, де ми будемо завтра, так, особливо в Україні. Хочу трішечки з вами поговорити про ту ситуацію, яку, мабуть, багато хто із нас переживає в ці часи, в ці тижні, місяці останні, які складаються в Україні. Я не знаю, як ви, а я якось декілька років, мабуть, років з 5, для нас не були цікаві новини взагалі. Так? Ну, ніхто вже якось так ми розчаровані були і так далі. І особливо так, якщо раз в тиждень десь подивилися чи почули новини, для нас цього було достатньо. Не знаю, як вам, за останні 2 місяці ми дивимося новини кожен день, чи ні? Хто не дивився новини, не слідкував за новинами, що відбувалося вчора? Є тут люди такі? Є, так? Не знаю, чи добре це, чи ні. А скажіть, будь ласка, скільки людей було за ці останні 2 місяці на Майдані?
Тут камера просто пише.
Трохи є, так, камера пише. Те, що ти не був, то записали. Ви знаєте, я, якщо характеризувати, мабуть, цей час, який за останні 2 місяці в тій ситуації, в тій країні, в якій ми живемо, мабуть, я би людські емоції, людські переживання виразив би двома словами. Перше – це страх. У мене буквально позавчора були гості з Одеси. Вони так, ми по-різному там спілкувалися про політичні наші події. Він каже, реально люди бояться. Бояться, що бандери зайдуть, там будуть стріляти. Один каже, в мене вже 3 рушниці на поготові, що я знаю, чим захищаюся. І другі бояться те, що натовп якийсь стане, якась революція підніметься, люди заходять.
Насправді люди бояться. Це страшно. І якщо ми, мабуть, відверто поговоримо про те, коли ми бачимо телебачення, коли ми бачимо, читаємо новини, що відбувається, коли ми аналізуємо події, які відбуваються сьогодні в нашій країні, ми відчуваємо страх. Страх за нашу сім'ю, страх за своє життя, страх за те, що завтра, можливо, стане значно гірше, або, можливо, почнеться війна громадянська, чи якому є загроза сьогодні в нашому суспільстві. Страшно. Якщо ми відверто скажемо, як би ми, чоловіки, цього не любили, чи не ховалися за цим, нам страшно. І наступне слово, яке, мабуть, характеризує сьогоднішній день, це надія. Ми маємо надію, що щось зміниться. Я хочу разом з вами подивитися на історію ізраїльського народу і подивитися на одне місце, яке, мені здається, також Бог і свій народ залишив в тій ситуації, де народ переживав дещо подібне, мабуть, навіть ще складніше. І хочу, щоб разом з вами ми подивилися, як на це реагував Божий народ, який вихід у Бога є і був тоді, і, можливо, він буде сьогодні для нас. І так, давайте, хто має Біблію, відкриємо разом з вами другу книгу Хронік, 20 розділ. І ми будемо читати і розглядати цей розділ, декілька віршів будемо читати. І так, читаю спочатку. І сталося по тому, пішли моавітяни та амонітяни, а з ними деякі з меунян проти Йосафата на війну. І прийшли, і донесли Йосафатові, говорячи: прийшла на тебе сила селена з того боку моря, з Сирії, і ось вони в Хецон Тамарі, воно в Енгеді. І злякався Йосафат, і постановив звернутися до Господа, і він проголосив піст на всю Юдею. Ми знаємо, що не так давно, якщо ми читаємо, слідкуємо за історією, знаємо історію ізраїльського народу, Ізраїль був розділений, так? Юдея і Самарія, чи як то називається?
Ізраїль люди.
Ізраїль, Юдея, так, дякую. Юдея була меншою. Це була маленька, маленька вже країнка, так, половина Ізраїлю всього цілому, загального.
І одного часу Єровоам просинається, цар невеличкої країни, і знає, що відразу три країни, які їх оточують, стоять вже от на порозі. Більш того, ми знаємо, що вони об'єдналися, так? І, знаєте, я так собі думаю, я можу там трішечки фантазувати, але це, мабуть, схоже на те, якби ми от Україна така після Радянського Союзу, яка залишилася, одного разу проснулася і знаємо, що війська там Сполучених Штатів Америки з Росією об'єдналися і стоять ось тут в Чорному морі, чекають і кажуть ультиматум: Україна, здавайся. Ну, щось подібне, так? Тому що маленька країна, є величезні, якісь більші значно країни, які об'єднуються і стоять з великою армією, з величезна загроза. Більш того, якщо ми будемо читати з вами далі про те, як реагує на це цар іудейський, да, Йосафат, він чітко розуміє, що це є загроза всій нації. Він каже, що про те, що ти вивів нас з Єгипту, ти дав нам цю землю, ти зараз поселив нас сюди. І на сьогоднішній день це загроза пряма нашому перебуванню твого народу на цій землі. Це загроза того, що нас знищать. Це загроза того, що нас виженуть звідтіля. Якщо ми будемо уважно цей розділ читати, то ми бачимо, наскільки сильний цей страх був. І загроза така, яка по всім людським міркам, по всім людському розуму, її неможливо подолати. Ну, судячи з того страху і з тої реакції, яка була Йосафата, ну, з таким військом, з тими резервами, з тим військовим потенціалом, який був позаду Йосафата, і з тими якимись стратегіями, які могли бути у Йосафата, він розумів про те, що це безглуздо навіть пробувати встрявати в цю війну, тому що він зрозумів прекрасно, чим це все закінчиться. Це була утопія. Як з тим воювати? І в такій ситуації Йосафат, ну, перше, що, мабуть, треба зрозуміти, і, мабуть, перша реакція – це розуміння своєї ситуації, розуміння своєї слабості, розуміння того, де ми знаходимося.
Припертий до стіни, загнаний в угол, Іосафат не знайшов нічого кращого, що, мабуть, по людським міркам було абсолютно безглуздо. Він закрився в місті, і він каже: люди, не їжте. Перед війною, перед тим, щоб воювати, він каже: постіться, не їжте. В цій ситуації, як правило, люди що роблять? Збираються докупи, збираються всі військові начальники і будують план дій. Стратегію військову, як підемо, куди підемо, з якого боку, якщо вже так вже немає ніякої надії, значить десь в обхід, десь якимось чином, з якоюсь зброєю, яка зброя краща, яка гірша, хто може нам допомогти, яких союзників ще покликати, щоб протистояти тому, і так далі. Зразу починається різна дискусія і мобілізація всього народу, мобілізація війська, всіх людей для того, щоб протистояти тому. І військовий потенціал, і розумовий потенціал, і всі резерви концентруються для того, щоб якусь загрозу відбити. Йосафат цього не робить. Він настільки був припертий до стіни, як я казав, що єдине, що для нього залишалося, це просто вставати на коліна. Просто стати на коліна. Невеличкий народ, групка людей перед величезною загрозою просто стала на коліна. Давайте прочитаємо декілька віршів, які, мабуть, про які говорять про ситуацію цю. Я буду читати десь з 9-го вірша, з 8-го. І вони осілися в ньому, це він розказує про історію ізраїльського народу, про ту землю, де вони знаходились. І збудували тобі в ньому святиню для імення Твого, говорячи, якщо прийде на нас зло, меч, укарання, чи моровиця, чи голод, то ми станемо перед цим храмом та перед лицем Твоїм, бо ім'я Твоє в цьому храмі, і будемо кликати до Тебе з нашого утиску, і Ти почуєш і спасеш. А тепер ось сини Амонові й Моавові та мешканці гори Сеїр, що через них ти не дав ізраїльтянам іти, коли вони виходили були з єгипетському краю, і вони минули їх і не вигубили їх, і оце вони відплачують нам навалою, щоб вигнати нас із спадку твоєї, який ти віддав нам. Боже наш, чи ж ти не осудиш їх? Нема бо в нас сили перед цією силою вселеною, що приходить на нас, і ми не знаємо, що робимо, бо наші очі на тебе.
А всі юдеяни стали перед Господнім лицем, також діти їхні, жінки їхні та їхні сини. Повний розпач в народі. Знаєте, я коли дивлюся і бачу за останні, мабуть, півтора місяця, я теж ловлю себе на думці, що дуже часто в мене теж такий розпач відбувається. Коли дивишся, які спецслужби чи які дії відбуваються на вулицях сьогодні, в Києві, в місті, коли дивишся, як Україну розтягують на куски і стараються щось з нею зробити, коли дивишся, як настільки це поділить якісь скандали, переживання, якісь навіть по церквах люди спорять і не можуть знайти якоїсь спільної думки, що робити. І коли ти дивишся з цієї сторони, і ти розумієш про те, що перспективи і надії не так багато. Не знаю, що робити. Здавалося, треба щось робити в цій ситуації. Так, є загроза, треба щось робити. Ну, ми також не тільки громадяни неба, так? Ми також громадяни цієї країни, і в нас є якась також має бути соціальна якась позиція своя. Так? Що робити? Що мені робити? Чи йти на Майдан стояти там, чи йти, які рухи робити, як реагувати на цю ситуацію? Я сам задаюсь цим питанням, не знаю, можливо, у вас є якась відповідь на це. Мені подобається те, що зробив Єровоам. Йосафат, вибачай. Мені дуже сподобалось те, що зробив він. В цій ситуації він розуміє, що його зусилля будуть даремні без Бога. Знаєте, що Бог відповів на це? Я би мріяв би, щоб в ті часи, коли я загнаний в кут, а ті часи бувають в кожного, мені здається, я певний в тому, коли Бог нас заганяє в глухий кут, коли нам вже нема куди йти і нема куди відступати. Я би мріяв би, щоб я почув голос Божий з тими словами, яку відповідь дав він Йосафату.
Читаємо далі. Я Єзаїл, син Захарія, сина Бенаї Єїла, сина Матанії, Левит і Єзафатових синів. Був на ньому дух Господень серед збору. Він сказав: послухайте весь Юдо і мешканці Єрусалима та царю Йосафате. Так говорить до вас Господь. Не бійтеся та не жахайтеся перед цією силенною силою, бо не ваша ця війна, але Божа. Взавтра зійдіть на них, ось вони входять збіччям Ціцу, і ви їх знайдете на кінці долини навпроти пустелі Єруїл. Не вам воювати в цьому. Поставтеся і станьте, і побачте, що Господнє спасіння з вами, Юдо, Єрусалим, і не бійтеся і не жахайтеся. Завтра виходьте перед них, а Господь буде з вами. Слова, які в нашому житті іноді нам каже Бог. Дуже рідко, але які ми так хочемо почути, коли, мабуть, ми в глухому куту. Коли ми вже розбиті, коли надії немає, коли ті проблеми, які навалюються в нашому житті, ті загрози, які трапляються навколо, які йдуть ззовні, які йдуть зсередини, коли ті переживання, які нас давлять донизу, і те, що нас навалилося на наше життя, нас відчувається, що все, край. Ми не маємо куди відступати. Ми не маємо куди йти. І як добре почути: Юра, то моя війна, то не твоя війна. Не знаю, я думаю, що бувають такі життєві ситуації. У мене були декілька разів, коли відчуваєш настільки Божу присутність, що незважаючи на всі проблеми, переживання і турботи, ти зрозумієш, що твоє життя, ти малесенька билинка в цьому всесвіті, який нічого в принципі не можеш повпливати своєму, і кожна волосина в твоєму житті перерахована Богом. Він знає кожен твій крок, кожне твоє бажання, кожне твоє стремління. І коли ти розумієш, що в своїх проблемах і переживаннях Бог каже, що я тебе тримаю в руці, і це вже не твоя війна. І це вже не твоя турбота, це вже мої переживання. Тому що ти маєш правильні стосунки зі мною, тому що ти правильно розумієш ситуацію, тому що в тебе правильне відношення до Бога. Тому що ти прийшов, візвав до моїх обітниць, які я дав тобі. Це вже я буду попереду. Я буду з тобою. Якщо ми почитаємо далі, я думаю, що добре, я не буду, щоб залишувати якусь інтригу, як Бог чудним образом спас їх. Але далі те, що зробив Йосафат, ще дивніше. Так? Ми читаємо про те, що коли він вийшов проти цього народу і з усім військом, він, знаєте, кого виставив попереду? Співаків. Добре, хлопці, які співають, сказав. Більш дивну річ, з точки зору людської якоїсь думки, виставити співаків поперед людей зі зброєю. Знаєте, я згадую, якщо хтось, є навіть зараз там на Грушевського, так, є там одні військові, другі військові, там барикади якісь, і зброя в руках і так далі. І, я собі уявляю цю ситуацію. Це напруження, коли дві армії чи двоє людей, які, чи дві групи, які стоять, і попереду виставляють співаків, які співають пісні і про щось веселяться, радуються, які є символом щастя. В результаті, кажуть, перемоги, яку приніс Бог Юді, так, і юдеям, 3 дня вони здобич тільки після цієї навали, після цієї армії приносили, возили додому. В них не було сили для того, щоб навіть все те, що було, все те, що ці 3 народи принесли туди до них, щоб зараз забрати. Вони верталися ще раз і ще раз для того, щоб це забрати. 3 дні вони це робили.
Перемога. Величезна перемога Ізраїля, Юдеї, Божого народу в історії, який Бог показав, наскільки він сильний, коли він якраз ці народи зіштовхнув один з одним, вони побили один одного, і Юдея отримала величезну перемогу в своєму житті. Знаєте, коли велика перемога є результатом величезного смиріння. Великий крок вперед є результатом правильного розуміння Бога в нашому житті. І я думаю, що сьогодні події, які відбуваються в нас навколо, в Україні, вони не даремні. І я знаю, що вони дані мені персонально для того, щоб я ще раз і ще раз проаналізував свої стосунки з Богом. Щоб я відчув залежність від Нього, від Його сили, від Його благодаті, від Його волі на моє життя. Щоб я проаналізував, а що Він хоче мені сказати сьогодні. Щоб я зрозумів, що все, що відбувається в цій країні, все, що відбувається там в Києві, все, що відбувається на Сході чи на Заході, Він все контролює. І перший крок до перемоги – це не зброя в руках, це не моя присутність чи війна, це мої правильні стосунки з Богом. Це моє серце, це моє відношення, це моє розуміння Його. І якщо ми будемо це мати, ми будемо мати перемогу. В будь-якому випадку. Величезна і найбільша перемога в історії людства відбулася де? На Голгофі. Те, що перевернуло весь світ, те, що почало навіть наш час, лікування, відлік часу. Те, що розділило, розвернуло весь світ і завоювало весь світ. Смерть однієї людини. Величезна перемога.
І часто сьогодні диявол і обставини кажуть про те, що ми маємо якось встати зброєю. Ми маємо будувати якісь плани, ми маємо розвернути. Ви знаєте, я найбільше надихаюча річ, яка відбулася, мабуть, за останні часи, коли якоїсь ночі я був на Майдані, і 3 часа ночі якийсь священник читав молитву «Отче наш», і метушня якась, люди бігають по Майдані і так далі, всі люди зупиняються і читають молитву «Отче наш» разом з священником. Старші, молоді, хтось там біля костра гріється, хтось чай п'є, всі все залишають. Люди розуміють, що без Бога вся ця війна безглузда. Багато людей сьогодні шукають Бога і розуміють залежність від Бога, навіть через ці події. Знаєте, в ту хвилину я зрозумів, що надія є для нашого народу. Тому що правильний підхід, тому що правильне розуміння, тому що йти начебто нема куди, тому що приперти до стіни, тому що немає начебто виходу і розуміють, що без Бога в цій ситуації не зміниться нічого. Не буде змін в нашій країні. І є величезна надія в тому. Отже, сьогодні, я думаю, перемога зароджується тут, в церкві, в нас, в кімнатах, де ми приходимо до Бога і де ми розуміємо, переживаємо і покладаємося на величезну силу, яка контролює весь світ. На нашого батька, який любить нас і може змінити це все дуже просто, дуже легко. Як він змінив це в історії ізраїльського народу, він сьогодні сильний це зробити і тут. І не тільки там. Він, саме головне, мабуть, може це змінити в нашому серці. Може це змінити всередині нас. Може це змінити там, де вже повна безнадія. І це наша сила, це те, що дійсно перевертає життя. Наше змиріння перед Богом і залежність від Його сили перевертає і надихає, і дає нам сили до перемоги. Ми зараз будемо молитися, так? Давайте помолимося про це.
Якщо в нас сьогодні є розуміння того, що ми десь не там, що ми сильні робити щось інше, але не те, що Бог хоче від нас сьогодні, що ми сьогодні не готові до того, щоб воювати перед цією загрозою, якщо в нас страх переповнює нас зсередини, давайте молитися про це. Є надія, так? Давайте молитися про це. Амінь.